Рюкзак GoPack моделі сто вісімдесят два розрахований на зріст метр тридцять, метр сорок п'ять для хлопчика. Рюкзак має два відділення, передня кишенька. Відділення служить як органайзер. Основне відділення має внутрішній роздільник для планшету, для зошитів. Об'єм рюкзака п'ятнадцять літрів, вага п'ятсот шістдесят грам. Має бокові кишені для пляшки для води або термосу, світловідбиваючі елементи, нагрудний ремінь, анатомічна спинка.